Відкривай нові світи Слот Сіті.
Еще один аргумент «за». Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция.
Бої за Часів Яр. Генерал Микола Маломуж назвав складові успішної оборони міста.
Это народная война.
Однією з цих складових генерал називає здійснення правильних маневрів і завдання ударів по противнику з флангів. Зараз українські війська тримають місто під контролем через низку тактичних переваг, адже місто знаходиться на оперативно вигідних висотах, тому українські військові мають вигідну позицію для знищення ворога. Генерал зауважив, що це дуже ефективна модель знищення живої сили. Ми непогано там озброїлися технікою та вогневими засобами і підтягнули додаткові резерви та боєприпаси, додав Маломуж. Наступною складовою є здійснення правильних маневрів та завдання ударів по ворогу із флангів. Як каже генерал, це вже здійснено резервами. Тому ворог має з одного боку нібито атакувати Часів Яр, а з іншого захищати з різних позицій свої фланги. Це дуже велика для них загроза, адже комбінована модель дій щодо ворожих угрупувань дозволила втримати свої позиції та послабити позиції ворога.
Ну, я не поділяю точки зору, що наступ заради наступу. Повністю не годжуся із цією тезою. Чому? А чому ми скасовуємо пропаганду? От чому ми її взяли і скасували? Тиранічні режими тримаються виключно на пропаганді і виключно на лояльності бидломаси до тирана. Немає лояльності бидломаси, тиранічний режим гине в обов'язковому порядку. Пригадаємо долю Муаммара Каддафі, пригадаємо долю Саддама Хусейна, ба навіть на європейському континенті долю Слободана Мілошевича, не вдаючи вже в аналіз все, що було навколо нацистів. Путін не має успіхів, він їх не має. Навіть для їхньої пропаганди є великою проблемою пояснювати, чому не взяли Часів Яр. А тепер утворили мацюпусінький плацдарм, хай кілька на кілька кілометрів, але це реальний доказовість географією. Російський солдат із своєю шматою триколору зайшов в українське село і повісив його на сільську раду. Та в їхньому розумінні це мега успіх, це просто фантастичний успіх, так як вони уміють це роздавати і подавати. І саме така мета одна з головних, і вона досягається в повному обсязі. Наступний момент, вважаю, що досягнули результату, і даруйте, буде дуже неприємно це казати, але мушу це сказати. Останніх 4 дні 90% наших медійних майданчиків розігнали харківську катастрофу, так я її називаю, до такого рівня, що, мовляв, все, апокаліпсис. Всі стверджують, що люди добрі, маєте трохи стримання у порівнянні з 2022 Роком. Неспівмірні речі, неспівмірні. У мене у понеділок було 11 дзвінків, 11, всі з одним і тим самим. Все, катастрофа, кінець світу, ми програли війну. А хіба ж це не успіх? Та це успіх. Це успіх. І повірте, вони зараз дуже сильно злорадствують, що ми собі дозволили таке розганяння емоцій. Самі, до речі, ми самі це зробили, не вони це зробили, а просунулися на кілька кілометрів. Результат. Результат. Вкотре апробована система інформаційно-психологічних операцій, апробована, обчислена просто гігантська кількість майданчиків, через яку ця інформація вкинулася, і вона буде розвиватися далі. Вони не зупиняться. Наступний момент, поки що не досягнуто, і сподіваюся, що й не буде досягнуто, це розхитати сам Харків. Це дуже серйозне завдання. Чому? Харків і досі, попри те, що обстріли, попри те, що руйнується інфраструктура, але і досі великий мілітарний хаб. Я просто не буду перечисляти підприємства, котрі працюють реально на оборонку, а це людські руки. Створити чергову гуманітарну кризу, заставити харків'ян вийти з міста десятками тисяч – це ж колосальний економічний удар саме по воєнному промисловому комплексу. Мета, мета, чому ні? Саме так. Тому вони дійсно працюють, не можна ворога недооцінювати в жодному випадку. Розтягування наших сил і засобів, так, нам зараз довелося застосовувати резерви. Дійсно, цілі, щоб ми заміщали, навіть так, щоб ми знімали наші війська з лінії бойових зіткнення, вони не досягнули, але резерви в хід пішли. Доволі серйозні, щоб закоркувати оце проривання. І чи можлива така сама турбуюча операція по Сумщині, та чому ж ні? На оцю невеличку кампанію «Тягни, штовхай», отак її називаю, задіяно всього-навсього 5 батальйонів. Та що таке 5 батальйонів? Це 2,5 тисячі людей. А угруповання на 750 кілометрів 40 тисяч. Тобто із тих 40 тисяч відібрати ще 5, 6, 7 тисяч смертників, а ми будемо змушені вступати з ними у бої по Сумщині і відволікати знову ж таки наші резерви. Дуже серйозні резерви, і розуміємо, що наші і їхні резерви не співмірні. Тому я не поділяю точки зору, що вони нічого не досягнули і що наступ заради наступу. Погоджуся у цій частині, що стратегічно, концептуально вони не розхитали ситуацію так, як їм хотілося би. Але те, що певні часткові успіхи, особливо в інформаційно-психологічній частині, у них є, то, на мій погляд, це факт. Давно пора деякі речі серйозно цензурити. А тепер давайте дуже ретельно, скрупульозно і якісно пройдемося по фортифікаціях. Момент перший. Знову ж таки, абсолютно немудрезний вкид, не знаю, хто це зробив, що, мовляв, фортифікації, тобто перша лінія оборони, тобто перший даруйте, бетонований окопи, чи лінія бетонованих окопів мали би пройти мало не по лінії демаркації. Ну це глупство вищого порядку. Це таке глупство, яке на голову не налазить, або просто знову ж таки чергова майстерня вкидання нашим ворогам, щоб знову ми самі себе розхидали, то, мовляв, чому ми це не зробили. Та не могли зробити. По лінії демаркації окопи не копаються. Це неможливо у принципі і по суті. Трошки лікнепу. Що таке класична трьохешелонована лінія оборони? Отже, перша лінія – це так звана лінія оперативного забезпечення. Там розташовуються міни від 3 до 6 кілометрів шириною. І тут у нас є дуже серйозний троянський кінь, Оттавська конвенція по недопустимості застосування певних видів піхотних мін. Це проблема. Ми її підписали, ми її мусимо виконувати. Протитанкові ставимо без проблем, а є деякі такі специфічні міни, які не можемо поставити. А до чого вдалися росіяни? Вони кинули на мінні поля не техніку, а в основному людей. Тілами своїх солдатів розміновують мінні поля. До речі, нічого нового. З свого часу ще за результатами Другої світової війни Жуков і Ейзенхауер зустрілися на одній з конференцій, і Ейзенхауер дуже подивовано його спитав: я знаю, що ви впоралися із мінними полями. Як ви це вирішили, особливо протитанкові мінні поля? А він їм сказав дослівно: та нічого особливого, кілька піхотних дивізій, а тоді танків уперед. Отак воно є і зараз. І це, направду, проблематика. Наступна лінія головна, там, де будуються доти, дзоти, капоніри, обладнані позиції для артилерії. Це також 3-6 кілометрів. Тут уже може з'являтися бетон, тут уже можуть і мають з'являтися цивільні фірми-контрактери. І остання лінія – це лінія тилового забезпечення, там шпиталі і запасні позиції. Отже, сукупно це до 15 кілометрів. А тепер давайте об'єктивно. Та противник якраз і пройшов оперативну лінію забезпечення тілами своїх солдат. Отак вони і зробили. І дійшли, хай, може, не до досконалих, не до суперякісних, але все ж таки перших фортифікаційних споруд. І ще один момент, а він на зараз буде найголовніший. До того, що треба будувати свою лінію Зігфріда, ми дійшли тільки ось буквально на початок цього року. Кабмін виділив 30 мільярдів гривень, і ми чомусь в суспільстві дійшли, ну не я особисто, більшість суспільства дійшло до висновку, що суперокопи завтра. Так не буде. Так, це тижні. А є людський чинник, ну давайте чесно, ну ми родом з Радянського Союзу. Є на рівні виконавця є проблеми, бетон не так залили, сваю не так забили, воно вже не таке, як треба. А не кажучи вже про те, що є ціла низка проблем у частині із контрактерами, вони також є. Ми дуже хочемо швидко, якісно навчитися жити за оборонним укладом Ізраїлю. Так не буде. Лінію Зігфріда німці будували більше ніж 10 років. Залили все бетоном, 18 тисяч бетонованих бункерів на 600 кілометрів. Це німці, підкреслю, тільки одне слово німець вже саме за себе каже. Дисципліна, порядок, скрупульозність, висока технологічна школа 10 років. А ми у гарячій фазі війни за 2 місяці Дійшли до висновку, що у нас будуть супербункери? Ні, так не буде, але результат є. Він є. Погано, важко, але все ж таки по нашому сценарію. І пам'ятаємо слова Уінстона Черчилля. Війна – це каталог помилок. Ми вчимося з коліс. Ми 30 років не займалися своїм оборонним укладом так, як треба, а буквально за 2 роки хочемо відповісти на всі питання цього укладу. Завжди приводив ізраїльтян у приклад. З 1948 року будують чи не найкращу воєнну, ментальну, суспільну, мілітарну ідеологію. І то минулого року 7 жовтня вище воєнно-політичне керівництво удар Хамас пропустило. Це реальність. Знову ж вертаємося у ці фортифікації, які всіх болять. Так, проблем багато. Так, недоліків в незмір. Але в загальному грубому положенні ми таки упоралися. Противник поки що не просунувся далі, ніж оця оперативна зона забезпечення. І, на мій погляд, допоки не наростить контингент хоча б 100-150 тисяч, не просунеться. Велика американська допомога на марші. Сподіваємося, там буде величезна кількість касетних боєприпасів. У першу чергу до «Хаймарс», М864, штатний 155-мм касетний боєприпас, показав себе блискуче. Там зараз наша відповідь. Ну і Данія сказала, що ось-ось мають запрацювати буквально за кілька тижнів F-16. F-16 може працювати в режимі бомбардувальника. Є суперкасетні бомби CBU-100, 104, 105, 107, скажімо, CBU-100 – це 247 елементів МК-118, які в діаметрі до 300 метрів висікають все, що тільки можна висікати. І цих бомб у них тисячі.
Размер пакета составляет 61 миллиард долларов. Законопроект предусматривает 8 миллиардов экономической помощи Украине. В тексте документа прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие, те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому в Джанкое. Убеждал в этой связи республиканцев проголосовать быстро и положительно лично глава Пентагона Остин. В Палате представителей министр обороны США опять пугал Путиным. Сказал, что если США не поможет Киеву, то сдерживать российские войска надо будет в Прибалтике и Польше.